Цьогоріч на восьми локаціях Хмельницького розгорнуть ялинкові ярмарки. Декілька з них вже працюють. Порівнюючи із минулим роком, вартість новорічної прикраси зросла.
Ялинки від трьохсот гривень, сосна також від трьохсот гривень і вище. Ще в нас є ялиця закарпатська, є смерека. Вони, звісно, дорожчі, від п'ятсот гривень.
Ціна залежить від висоти, яка може сягати трьох метрів. При купівлі варто зважати не лише на пухнастість і красу, але і наявність ось такого чіпу. Це гарант того, що ялинку зрубали законно.
Чіп можна перевірити, є спеціальна програма. Підставляєте телефон і показують, звідки ця ялинка, яке лісництво.
Серед хмельничан фавориткою є саме жива ялинка.
Знаєте, такий запах, такий запах, він асоціюється з Різдвом, з Новим роком, то нам хочеться додати його затишку в такий, до себе додому.
Натурально.
Чому?
Не люблю штучні. Натуральні гарно пахнуть.
Ну, натурально, напевно.
Чому саме натурально?
Ну, дитина більше любить живу ялинку.
Альтернативою до звичайної ялинки є ось така ялинка-мотанка. Саме цю виготовили із гілля ялиці, проте при цьому жодне дерево не постраждало. Її перевага і в тому, що вона зберігається довше, ніж звичайна. Кожну таку мотанку роблять власноруч.
Ці гілочки обрізають, ставлять на станіну, крутиться оцей стержень. От. Є така от нитка, як воно собирає, отак воно відчуває і ложить по три, по чотири, і так воно набирається, набирається знизу до самого верху.
сто п'ятдесят гривень – стартова ціна ялинки-мотанки. Все залежить від розміру.
Тут є тридцять сантиметрів, п'ятдесят, сімдесят і метр тридцять. Тобто чотири види. сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, триста і чотириста.
Загалом ялинкові ярмарки працюють до тридцять першого грудня. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».